Бодіки, чоловічки, пісочники та дитячий одяг малючок бренду Hanes. Огляд оригінального мішечка. В мішечку попадаються чоловічки. Всі йдуть в упаковочках. Чоловічки на дванадцять-вісімнадцять місяців. Три в упаковочці. Також чоловічки в іншій кольоровій гамі на нуль шість місяців. Такі ж чоловічки на нуль шість місяців, нуль шість. Бодіків на короткий рукав небагато. Також все йде в упаковочці, декілька штучок в упаковочці. Різні кольори, принти. нуль шість місяців, шість дванадцять, шість дванадцять місяців, на дванадцять-вісімнадцять місяців, на дванадцять-вісімнадцять місяців з воротничком. Такі ж на дванадцять-вісімнадцять місяців. Пісочники. Дві штучки в упаковочці. Така ж моделька на шість дванадцять та шість дванадцять місяців. Бодіки на довгий рукав. Це у нас буде три ряди в різних кольорах. Покажемо кожен із фасончиків.
З капюшончиками на нуль шість місяців. Така ж моделька нуль шість, нуль шість, дванадцять вісімнадцять, дванадцять, шість дванадцять, нуль шість, нуль шість, шість дванадцять. В такому кольорі. Теж на довгий рукавчик з капюшончиком на шість-дванадцять місяців. Така ж моделька шість дванадцять, шість дванадцять, шість дванадцять, шість дванадцять та шість-дванадцять місяців. Теж це на довгий рукавчик, дванадцять-вісімнадцять місяців. На довгий рукавчик з капюшончиком. шість, о, перепрошую, дванадцять-вісімнадцять місяців, така ж моделька, і дванадцять-вісімнадцять місяців. Рожевенькі, нуль шість місяців. Така ж моделька на нуль шість місяців, нуль шість, нуль шість, шість дванадцять, нуль шість, нуль шість, нуль шість, нуль шість та нуль шість. Одна з попередніх моделей, перепрошую, це чоловічки випадково на нуль шість місяців. Це також бодіки на довгий рукавчик на нуль шість місяців. Така ж моделька на шість дванадцять, шість дванадцять, шість дванадцять, шість дванадцять та нуль шість місяців. В сірому кольорі.
шість-дванадцять місяців. Така моделька на шість-дванадцять, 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 дванадцять-вісімнадцять та інша моделька. Теж на довгий рукавчик з таким оригінальним воротничком вже замість капюшончика. Декілька штучок в упаковочці. Така ж моделька дванадцять вісімнадцять на шість дванадцять та шість дванадцять місяців. Також в лотику є одяг на малючка. На вісімнадцять двадцять чотири місяці кофтинка та штанці на флісі. Футболочки на шість дванадцять. Регланчики на вісімнадцять двадцять чотири місяців. Штанці на шість дванадцять місяців, дві в упаковочці на флісі. Подібні штанці в упаковочці декілька також штучок, але ці вже без утеплення. Це більш такі лосинки. На шість дванадцять місяців, на вісімнадцять двадцять чотири місяці. Лосинки на вісімнадцять двадцять чотири місяці. Штанці на флісі на вісімнадцять двадцять чотири місяці. Штанці на шість дванадцять місяців.
вісімнадцять двадцять чотири місяців, на вісімнадцять двадцять чотири місяців та на шість дванадцять місяців.